Чому ти мене так не любиш?
Який закон наказує тебе любити?
Жодний.
От і гаразд. Ти маєш що їсти? Відповідай, коли я питаю. Їси щодня?
Так, сер. Так, сер.
Щодня маєш їжу? Дах над головою?
Так, сер.
Одяг на плечах?
Так, сер.
А знаєш чому?
Завдяки тобі.
Я знаю, що завдяки мені, але чому?
Бо ти мене любиш.
Люблю тебе. Я йду щоранку на роботу. Я надриваю собі жили, гаруючи на тих білолицих. Бо я тебе люблю. Ти найдурніший з усіх, кого я бачив. Це моя робота. Це моя відповідальність. Чоловік мусить дбати про свою сім'ю. Ти живеш у моєму домі, напихаєш шлунок моєю їжею, вкладаєшся на моє ліжко, бо ти мій син. Не тому, що я тебе люблю. Мій обов'язок дбати про тебе. Я тобі цим зобов'язаний. І не витрачай своє життя на думки про те, любить тебе хтось чи ні. Краще думай про те, щоб вони тебе поважали. Розумієш мене?